Козацька рада. Народження легенди.
Четверта година минула. Канал 1+1 цього понеділка в ефірі об'єднаного марафону. І на черзі знову випуск новин від ТСН. І ще один «Patriot» для України. Норвегія виділяє близько 700 мільйонів доларів на системи протиповітряної оборони для нашої держави. Сьогодні в свій день народження з візитом до Києва прибув прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Норвегія – один із важливих партнерів України, допомагає не лише фінансуванням озброєння, а й енергетичному комплексу України. Президент подякував Норвегії за підтримку, зокрема за зміцнення захисту нашого неба.
Шановні наші команди, хочу подякувати за рішення виділити 700 мільйонів доларів на закупівлю системи ППО Patriot. І вчора це було оголошено, і це відчутно посилить захист неба. Дякую. Йдеться про закупівлю саме таких систем, з якими у нас, ви знаєте, дефіцит. Сподіваємось, що приклад допомоги Норвегії у цій сфері буде взятий також іншими партнерами, іншими країнами, зокрема скандинавськими державами.
Підтримка України у 2025 році буде продовжена і у 2026. Це означає у грошовому еквіваленті 8,5 мільярдів доларів у 2026 році, що я запропонував парламенту. У минулому він одностайно підтримав нашу програму підтримки, і я впевнений, що ми зможемо зберегти цей високий рівень.
Володимир Зеленський анонсував зустріч української та американської команд наприкінці цього тижня. На прес-конференції з норвезьким прем'єром Гар Стере президент повідомив, що йтиметься про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Також Зеленський повідомив про перемови зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом, який перебуває цими днями в Києві. На цю ж тему буквально вчора говорив із державним секретарем Марко Рубіо керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І відбуваються контакти військового керівництва з партнерами, щоб разом напрацювати гарантії безпеки для України. А вже після цього, зазначив Зеленський, потрібно зрозуміти від американської сторони, чи готові до зустрічі росіяни. Наразі в Кремлі не виказують готовності вести переговори на найвищому рівні між Путіним та Зеленським. Хоча буквально тиждень тому президент України мав зустріч з Дональдом Трампом, після якої і домовились організувати в стислі терміни переговори в форматі США, Україна, Росія. Вже навіть обирали країну для цього – Угорщину, Швейцарію чи Туреччину. Та згодом Трамп повідомив, що в Білому домі хочуть, щоб очільники України та Росії спершу зустрілися вдвох. Підтримка Україні не ослабне, перепрошую. До Києва з неоголошеним візитом прибув віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Він запевнив, що Берлін буде підтримувати Україну і надалі, і вже погоджено допомогу розміром у 8,5 мільярдів євро в середньостроковій перспективі. За словами німецького міністра, потрібні надійні безпекові зобов'язання, які гарантуватимуть тривалий мир для України.
Ларс Клінгбайль планує зустрітися з представниками українського уряду і парламенту. Зустріч із колегою, міністром фінансів Сергієм Марченком вже відбулась. І, звісно ж, говорили вони про гроші.
Ми говорили про те, якщо буде серйозний процес перемовин, то ми будемо підтримувати Україну під час відбудови. Розуміємо, що важливо також гарно обладнати українську армію, також оборонну промисловість та безпеку міст. І цей процес триватиме далі. Ми у цьому зійшлися, що ці перемовини, які зараз починаються, ми дуже серйозно сприймаємо і налаштовані на те, що Путін припинить цю війну. Однак ми розуміємо, що ейфорія і оптимізм щодо того, що скоро закінчиться війна, я не розділяю їх. Тому що я бачу, що українці безумовно сподіваються на те, що війна скоро закінчиться. Ми ж мусимо бути готовими до різних сценаріїв і підтримувати своїх друзів в Україні.
З точки зору поточних станів у нас все добре. Дякуючи нашим партнерам, дякуючи внутрішнім бізнесу, ми мобілізуємо достатній ресурс для того, щоб забезпечити і Збройні сили, і цивільне населення. Поки йде війна, ми, звичайно, розраховуємо на підтримку наших партнерів.
Авіацією по передмістю, а артилерією по центру. Так ворог привітав Херсон із Днем Незалежності України. Троє містян зазнали поранень. Побито 4 багатоповерхівки, 28 приватних будинків, газопровід та автомобілі. Чернігівщину росіяни атакували безпілотниками, завдали ударів по кількох районах, пошкоджено житлові та господарські будівлі. Поліціянт дістав поранення через атаку на Запорізький район. Окупанти вдарили по Біленькому, пошкодили будинок, в якому і перебував правоохоронець. Також росіяни кабами атакували Кушугумську громаду і запустили понад 300 дронів на інші населені пункти. За попередньою інформацією, один зміг долетіти до обласного центру. У Дробишевому на Донеччині ворог вбив людину і пошкодив 5 приватних будинків. Двоє потерпілих є в Костянтинівці. А на це місто росіяни скинули 6 керованих авіабомб і вдарили з артилерії. Також є поранений внаслідок нічного обстрілу в Іверському. У Куп'янську, це вже Харківщина, загинула літня жінка, ще троє людей постраждали. У Старому Салтові дрон пошкодив магазин, поранення дістав чоловік, є потерпілий і в Коротичі. У селі Підсереднє вибуховою хвилею травмувало жінку. Загиблий та 9 поранених на Сумщині, яку росіяни масово атакували безпілотниками. Напередодні майже півсотні дронів різних модифікацій ворог спрямував на місто Суми. Вибухи не стихали упродовж доби, на місцях влучань вирували пожежі. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник розкаже більше про пережите.
Цілу добу російські дрони безперервно атакували Суми та передмістя.
Ворожі безпілотники заходили з різних боків, іноді по 10 одночасно. За нашими підрахунками, у межах міста вибухнули 47 російських дронів та керована авіабомба. Ця доба була, напевне, однією з найважчих за останній час. Якщо раніше російські дрони здебільшого йшли через Суми транзитом, то цього разу усі вони вибухали тут. Масова атака почалася напередодні уночі і тривала рівно добу. У небі майже безперервно було чути гудіння безпілотників, роботу мобільних вогневих груп та вибухи, що лунали один за одним. На місцях влучань вирували пожежі. Сьогодні вранці дронові атаки у Сумах продовжилися, хоча й не так інтенсивно. Один безпілотник поцілив у АЗС, ще один у багатоповерхівку, де двоє мешканців зазнали уламкових поранень. Під численними ударами були об'єкти цивільної інфраструктури. У місті пошкоджено більше двох десятків приватних будинків. Вибито багато вікон. Руйнувань зазнало приміщення навчального закладу та магазини.
Моє робоче время з 5 починається. Прийшов забирати ящики. Двічі одніс, третій раз прийшов, тільки двері відкривати. Дивлюсь, шахед летить. Коли різкий вибух, мене засипало склом, тими желізо якесь летіло. Я кинувся, голова вся в крові.
Усе це було зачинено, і двері, і скло було аж там. Сусід допоміг підняти, але все розбите. У магазині все розкидане.
Також були влучання безпілотників у передмісті Сум, в селі Піщане, там п'ятеро поранених. На місцях влучань розгорнуті штаби надання допомоги постраждалим. На жаль, є і загиблий у селі Нова Слобода, це Конотопський район. А вранці ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. 37-річний водій зазнав смертельного поранення. Також постраждали двоє його пасажирів. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Не треба вказувати українському президенту, що йому робити. Між Угорщиною та Україною розгорівся дипломатичний скандал довкола нафтопроводу «Дружба». Наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X розкритикував Будапешт за випади в сторону Києва зі словами: «Вам не потрібно вказувати українському президенту, що робити, чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини». Також Сибіга закликав диверсифікувати постачання енергоресурсів і стати незалежними від Москви, як це зробила решта Європи. Протягом останніх днів ділянка нафтопроводу «Дружба» на російсько-білоруському кордоні зазнає постійних ударів із боку українських сил, через що переривається постачання палива до Угорщини. Напередодні тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто вкотре звинуватив Київ в атаці на їхню енергоінфраструктуру. А Володимира Зеленського, зокрема, в тому, що він погрожує Будапешту в національне свято.
Журналісти на прес-конференції запитали в президента України, чи з'явилося в нього більше важелів впливу на угорського прем'єра Орбана після ударів по нафтопроводу «Дружба» та прохання до президента США Дональда Трампа, адже Будапешт блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ між Україною і ЄС. На запитання про стосунки з Угорщиною Зеленський відповів ось так.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Володимир Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку – це атака на суверенітет.
А через вето президента Польщі Кароля Навроцького ця країна може зупинити фінансування інтернету Starlink для України. Про це повідомив тамтешній міністр цифровізації і віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський. Посадовець пояснив, що це рішення також означає кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. В соцмережах Гавковський звинуватив Навроцького в сліпій атаці на Україну в ім'я політичної боротьби. Я не можу уявити собі кращого подарунка для військ Путіна, ніж відімкнення України від інтернету, так написав він в дописі. Окрім того, польський очільник своїм вето наклав заборону на допомогу безробітним українським біженцям за системою 800+. Політик вважає, що їх мають платити лише тим українцям, які працюють і сплачують податки в Польщі. І що, мовляв, Варшава має іншу фінансову ситуацію і достатньо надала привілеїв українським переселенцям порівняно з поляками. До того ж, новопризначений очільник Польщі висунув законодавчу ініціативу, згідно з якою в Кримінальному кодексі прирівняють, цитата, бандерівські символи до нацистських та комуністичних.
No, a ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązania i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce.
Я не змінив своєї думки і маю намір виконати свої зобов'язання. Я вважаю, що виплати повинні надаватися лише тим українцям, які докладають зусиль і працюють у Польщі. Те саме стосується й медичної допомоги. Є також, пані та панове, один важливий елемент у цьому законопроекті, який є фундаментальним для нас, поляків.
Podobnie z ochroną zdrowia jest też pewien, drodzy Państwo, komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków, jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości.
Він має вирішальне значення для ліквідації російської пропаганди та встановлення польсько-українських відносин на основі справжнього партнерства, взаємної поваги і чутливості. Я вважаю, що цей законопроект має чітко торкатися теми Бандери і прирівнювати символ Бандери в кримінальному кодексі до символів, що відповідають німецькому націонал-соціалізму, загальновідомому як нацизм, і радянському комунізму.
Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć
Міністерство закордонних справ України засудило участь американського режисера Вуді Аллена в Московському міжнародному тижні кіно. В соціальних мережах відомство наголосило, що культура ніколи не мусить використовуватися для відбілювання злочинів чи служити інструментом пропаганди.
У межах заходу, що присвячений російському кінематографу, Вуді Аллен був учасником онлайн-розмови, яку модерував Федір Бондарчук, російський пропагандист, член Вищої ради партії «Єдина Росія», прихильник Путіна. Окрім того, американський режисер заявив, що завжди любив російське кіно та не проти приїхати в Росію особисто. Вуді Аллен має 16 номінацій та 4 нагороди «Оскар», проте в останні роки перебуває в так званому чорному списку кіноспільноти. Його звинувачують у розбещенні прийомної доньки, яка заявила про це ще в 1992 році. Єдність і віра – речі, проти яких окупант ніколи не знайде протидії. Представники різних конфесій та релігій, військові, бойові медики, капелани, волонтери, державні посадовці та іноземні представники сьогодні зібралися на спільну молитву. Таку традицію започаткували в Сполучених Штатах Америки. На молитовних сніданках учасники говорили про речі, які турбували суспільство. Згодом формат поширився на весь світ. В Україні молитовний сніданок вже вдруге відбувся в національному форматі під патронатом президента. Сьогоднішній захід зібрав близько 1000 учасників з різних куточків світу, а головною темою стала єдність, боротьба українців і справедливий мир для них. До спільної молитви долучилися представники міжнародних організацій, релігійних, зокрема, які допомагають Україні, та прем'єр Норвегії і спеціальний представник президента Трампа Кіт Келлог. Усі вони сподіваються, що спільними зусиллями Україна зможе отримати справедливий мир і вже наступного року зустріти День Незалежності без війни.
Україна продовжує боротися за свободу, продовжує виборювати її у цій війні.
As the war continues. As you know, efforts are underway to bring the Russia-Ukraine war to a conclusion.
Як ви знаєте, ми працюємо для тим, щоб завершити цю війну, і зараз проводяться дипломатичні дії і заходи на найвищому рівні.
Diplomacy at the highest level is being conducted by the United States and our European allies to achieve a long-term
Коли ми бачимо ваші справи, коли ми чуємо ваші слова підтримки, коли ми чуємо ваші молитви за нас, за наших людей, за наших діточок, за Україну. В цілому ми знаємо, що ми не наодинці, і ми на світлій стороні історії, отже, нам під силу зупинити зло, під силу зупинити смерть.